Як ви бачите на екрані, є програма Microsoft Word. Якщо на ній написати числа 2603, ось. Спочатку треба змінити розмір шрифту отут, щоб вам було видно. Допустим, ну, 26, не 26, а десь 72, щоб вам було видно. І пишу 2603, зажимаю клавіші Alt і X. Ой, не Alt. І виходить ось такий сніговик. Це правильно, Alt X. Не знаю, скільки ця функція ще буде діяти, але ось так.